Усім вітаннячка, вітання. Це я, Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я продовжую далі проходження гри Mirror's Edge Catalyst. Зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були попередній розділ. Дійшли до розділу Shard, який фінальний, і нам треба його з вами добити. Бо в минулій серії в мене все пішло наперекосяк, що довелося склеювати, але тепер я готовий добити гру, так що погнали, продовжуємо наше проходження. І не забудьте перед початком цього відео задонатити в ЗСУ, щоб я записував був відео спокійно, без повітряних тривог. Також не забудьте задонатити після цього мені на М2 ссд на 6 ТБ. А ми погнали, продовжуємо наше проходження і підпишіться також на мій ігровий канал, телеграм-канал, Discord сервер та групу в Facebook, а ми, ну і канал, ну і той в Instagram також. Ми погнали, продовжуємо наше проходження. Так, тут треба битися з тими чортами. Тихо. Ага. Тихо. Ну він мене просто своїми каратистськими якимись прийомами завалив. Диви. Диви на нього. Тут якось погано Ctrl працює клавіша в цій грі саме. Окей. <clears throat> Блін.
Та мені мало місця на столі, ви серйозно? О, господи, прости. Ну як мені проти них діяти? Я зрозумів, перше ми робимо їм оглушаючий і б'ємо їх до тих пір, коротше. Ага. У мене такої битви ще ніколи не було. Так. Бляха-муха, цукутуха, позолочене брюхо. Ну як я здихаю? Вони просто мімськими силами. Я зрозумів, добити їх до останнього, потім використати імпульс. Добре, я ж так спробую. <laughs> Добре. Типу, я такий їх арканю, типу такий на. І на. Диви, які вони силачі, їх не дарма тренував хтось того в їхній спецслужбі. Добре. Та хрест би вас побив. Серйозно, ну я намагаюсь, в мене просто стола не хватає, хоч стіл дуже великий, але в мене просто мишка ускакує, а я... Ну я не знаю, я <clears throat> максимально до себе стіл придвину. Може так мені хоча б вдасться їх перемогти, ну, бо то якийсь треш. Не дають перемогти. Добре, що в мене той стіл легкий, і я можу його посунути, як забажаю. Так, ще один лишився, один. Ну, падлюка поклав мене, та щоб тебе шлях трафив, ну серйозно. Що ти зроблений з куска металу? Як ті Skynet роботи, серйозно. Але то бляха. Одного здолав, а другого не можу.
На них навіть той імпульс не діє. В першій частині хоча б з такими борцями можна було проти них сповільнення використати і вбити їх, а тут все ускладнено до дрібничок. Слухай. Давайте трохи перепочинемо. Блін. <laughs> Та, на тому світі. Бляха, муха, задовбали. Вони мене так лупцюють, я вам серйозно кажу, що в мене просто крик душі виникає, просто хочеться крикнути в мікрофон, але я пізно записую і не хочу кричати, тому того, бо я весь день мав справи, типу, і того, я ж не можу. Ну, задовбали, би їх шлях трафив, я серйозно кажу. Би вас трафив шлях, і нещастя би вас побило, серйозно. Давай, Паша, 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 Паша. Я, ну. <coughs> Просто не дають мені розслабитись ніяк. Не дають ніяк побити один одного. Сильні прям які. Я просто в шоці. Добре, я кричать не буду, бо вже пізно. Боже. Сильні засранці. Ну диви, і зразу мене вбивають. Та як вони мене захарили, просто хочеться всі матюки світу говорити, але розумію, що доведеться все вирізати. Потім буде. Коли я всі матюки світу скажу. Бо YouTube з кожними правилами душить просто, типу того. Задовбав мене він.
Та він мене просто захарив. Добре, я це пройду без коментарів. І в останній момент використаю той імпульс, бо тому що в них чогось ХП спрацьовує. У мене просто клавіша мишки поломана, і в неї мало здоров'я лишається. Ну, я просто не хочу кричати на всю квартиру, але у мене крики душі так і рвуться прокричати, але я не хочу. Бо я розумів, що всіх побужу. Ой. Би їх шлях трафив, я серйозно кажу, би їх просто трафив шлях. Ну як він мене вбив? Контент, контент, мене просто трясе вже в конвульсіях від того всього. Ну як їх перемогти? Мені треба 10 таких оглушаторів, а вони мені лише один на запас дають. Ну, де таке видано, а? Щоб таке було. Типу того нещастя би то все побило. Не дають навіть продиху зробити. Ну так. Я зараз зламаю тут то все. Психіка просто нарушена вже. Мишка просто скаче звідусіль. Я просто не знаю, як мені совладати з ними. Вони як діти неслухняні, серйозно. Якби тут можна було з якоїсь висоти з одного напригнути, та як ото в мене була з ними битва в тому старому лігві.
Так. Ну все, добив. Фух! О, господи, півгодини пекла, я просто в шоці. Зараз я посуну стіл. Хоча б чуть-чуть. Ого, Габріель прийшов. І хулі ти прийшов, га? Габріель, довбаний, так, іди за Кет. Габріель дебільний. Прийшов. Фух, то вже пішла фінальна розв'язка, охренеть. О, господи. Як вони мене закумарили. А тут далі куди скакать? Ой-ой-ой, тут десь треба ще скакати, чекайте. Треба спіймати Кет. О, господи, то якраз фінальний момент вже. Добре, що я його розділив, а то я би в минулий раз я би чокнувся. <laughs> Невже то буде перша гра, яку я пройду до кінця цього року? Охренеть. Давай, оп! Ну а далі куди? Ага, може тут треба максимально того. Фу, дайте я дух переведу, господи, вони мене так дерли в п'яту точку, що я просто думав, що я вже просто буду на межі. Але бляха, але гра дає пропукатися. А? Я десь маю захватитись, я зрозумів, я побачив. <clears throat> Я згадав, о господи, прости. Ну настільки робити зааркаднені тіво ігри, це просто жесть. Але фінал на мало хвилин получиться. Та, я на це все згори клав високий-високий болт. А куди далі? Треба буде розгледіти. Стоп. Я пам'ятаю, що треба якось розгледіти, типу, щоб вона уцепилась тим гаком кішкою. О боже, то не так все просто. Зараз я отак зроблю, аби кабель не передавити. О господи, ну то ще пів біди. А от битва з тими от ніндзями, то взагалі був хардкор, що той.
Дайте мені спокій. А як там захватитися було, блін? Я не пам'ятаю просто. От просто я не пам'ятаю. Просто я не пам'ятаю. І я так гіркими сльозами плакав був в 25-му році, коли от пройшов цю гру на тому фіналі, що я тоді не міг пройти, коли в мене був зламаний SSD, що це просто були сльози лили рікою. Просто. Ну, ви зараз скажете, ти перебільшуєш, ти перебільшуєш в коментарях, але розумієте, тоді, коли в мене був ноут Samsung NP там 2013 року, він ту гру тягнув нормально. Та були довгі підгрузки от на тих моментах, але я хотів пройти ту гру до кінця, але через те, що SSD у мене там був навернувся, то я не міг того. Я мусив чекати до 19-го року, аби хоч якось нормально зіграти в цю гру. І все. І так і фінал там не пройшов, я не пам'ятаю чому. А, пам'ятаю, бо я захотів Ютубом займатися і все. І тому не схотів, а треба було, блін. Ай. Та вже пізно, коротше. Але реально, я тоді був правильно, фуф. З якогось там разу це зміг. Давай, вибивай двері і йди. Ага, вока сцена. Фінальна.
Cat!
Кет. І ось Кет.
Stop it! I hate you!
Блін! Тобто Кет проти неї пішла? Що? Що за зрада? Вона якась неадекватна, та її сестра.
My name is Isabel!
Диви, пішла проти неї. Вона неадекватна, я вам кажу. І все, і це фінал, тупо серія коротка виходить, але, бляха, той фінал мені виїв мозги. Що я ж мусив розтягнути його на інші серії.
And my sister. I have no sister. You left me! Cat!
Ну це Кет, типу ця Кейт, але вона щось пішла на зраду, я не розумію чому.
He said you died in the riot. Your mom and dad. I cried for months.
Типу того.
And then I convinced myself that you never existed. It was the only way.
Коротше. Угу.
He killed our parents! I saw it! And he's killed hundreds more for the sake of reflection!
Ось той Гебріел тупий. Але я вам так скажу, гра сама по собі цікава. Я їй ставлю багато трильярдів з 10. Раджу вам пограти, якщо у вас є більш-менш нормальний ПК. І це його. І, коротше, побачимось ми ще в інших проходженнях. Ну, тут просто все рушиться, а то та Кет або ж Кейт, вона з розуму зійшла. Ще їй не вірить.
Don't understand. I have to.
Ось що. Він її, типу, повисив до корпората, як в Кіберпанку. Там була така фракція, де Ві воював там з ними. Ось. Ну і це, по суті, фінал гри. Все, ми пройшли з вами цю гру. Та гра була трішки довгою. Перегляди в мене були по ній так собі, але я за це не заморочуюся. Але я хотів той фінал, бляха, пройти ще багато-багато років тому. Але не пройшов, бо тому що того. Я вже казав, через SSD, а хотів так пройти, і я як перший раз це в 25-му році літом пройшов, я аж плакав, я серйозно, я аж плакав, у мене сльози отако ручейком текли, тому що я хотів це пройти, бляха, більш менш на адекватному ПК, а не виходило.
When the tower went down, I wish I could say everything changed. That the empires rose up in disgust over reflection and overthrew the But there was no mass uprising,
Ну і коротше все, коротше, сестра пішла на зраду, навіть ніяких обнімашок не було, обіймів.
no riots on the street. KrugerSec remained in control.
Все.
Life
Тут показують, як їй били то тату. Ну, типу, Ікар, як то робив, Ікарус.
or almost.
О.
Because something had changed.
І все. І, коротше, це все, це фінал гри, по суті.
We'd started something.
Але, бляха, ну гра просто шикозна, і я вражений, що я її пройшов. Все, це кінець Mirror's Edge. Ось, Mirror's Edge. Кінець. По суті, все. Це фінальні титри ось такі.
Joanna Kruger, CEO of Kruger Holdings, today announced the successor to Gabriel head of KrugerSec and missing since the terrible events in Glasgow.
І все. Давайте ще ту катсцену подивимося. Так. Ікар живий. Всі живі.
Kruger will be succeeded by his daughter,
А, то та в Крюгері з нею щось сталося.
I have to go. Her sister's the new head of Kruger, so Interesting.
Коротше, все понятно. Її просто захопили і сказали, щоб вона піддалась всьому.
Plastic made a breakthrough with Kuma. I'm off.
Опа, лігво поремонтоване, бачите, вже тепер лігво старе поремонтоване, бо Ікар полагодив, гроші в них знайшлись, ну то Ікарус. Ого.
I am sure glad to be rid of that crap. That's one I owe you for.
А я думав, типу, буде Mirror's Edge 3, історія повна Ікара, типу, як там Ікар розбирається, типу, за нього, ну, то Ікарус, але
What are you gonna do next?
More on.
чому не зробили? Дайся, зробіть продовження, боже мій. Або передайте комусь іншому, ну і все. І тут далі, типу, вільна гра йде, все. І, типу, ось це, о що. Це доп. Завдання. Коротше, ми пройшли гру. Було все круто, бувайте, папа, це було проходження гри Mirror's Edge Catalyst. Гра вогонь, раджу всім, папа.